Він їм простив, він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього, і ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав: розпни його, розпни. І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові й смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Помер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер я стою, як завжди одинока, даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надії трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на цьому і на тому світі. Так ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, здіймуть з його хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Окроплять плямами слізьми, лагідно спов'ють у хусти, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим бризком, хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийому всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до нас всіх діло, жінко? І я б на те, що я на те сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на помилках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе, в той час, як всі громадою зберуться, згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа й одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай ми вже Житті все, все неправда. Та вір мені, що я тебе любила, що ти гадав, я не зреклась себе, зреклась, я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горя? Як не могти віддать за друга душу?